Давайте розвіювати міф про мілф. Багато інфантильних, психологічно е, нестабільних молодих хлопців, яких недолюбила мамка, мріють про мамку. Е, вони не мріють про жінку, вони мріють про мамку. От ваше бажання, ви розкриваєте, хлопці, е, свої е, психологічні е, розлади. Вам треба не жінка, вам треба мамка. Це смішна наївна казочка, називається «Самець Золушки». Е, е, такої казочки в житті е, ну просто не може бути. Я поясню чому. Е, жінка, яка заробила грошей сама, вона ушла, хитра і дуже розрахована. І неважливо, яким чином вона заробила, чи е, умом, чи передком. Якщо вона заробила гроші, ви їй триста лет всралися, ви розумієте, щоб з вами возитися. В неї зовсім інше в голові. І якщо ви думаєте, що ваша качаришка, оця ненадійна, гаджет оцей, треба якийсь мілф, і ви дуже-дуже помиляєтесь.